Всім привіт! двадцять перше січня дві тисячі двадцять шостий рік. Компанія Електромотор. Друзі, в наявності інверторні генератори М Х Р. І перед нами моделька М Х Р тисяча п'ятсот. Робоча потужність один кіловат, пікова один і два кіловата. Сьогодні ми роздивляємося цю компанію, тому що вона для багатьох невідома на ринку. Ну, давайте роздивимося все, друзі. От. Тут у нас доступ до свічі, лючок відкривається, доступ до мастила. Також лючок відкривається. Цельний корпус. По бокам дивимося так по бокам. Тут до, доступ до фільтра, друзі. Все дуже продумано, якісний пластик, виконано дуже гарно. Зверху, як в багатьох інверторних генераторів закритого типу, є отакий клапан on-off. Всім відомо, при роботі on відкрито, при храненні off закрито. Переходимо до інформаційного табла, друзі. Так, тут у нас включення даного інвертора для того, щоб запустити на кнопочку. Вот это включить. Це у нас економ режим. Тут у нас лампочки, які показують перегруз, недостатньо масла та працю в робочому положенні. Інформаційне табло, яке допоможе вчасно замінити мастило. Показують вольти, герци, моточаси суточні, тобто від запуска до остановки, і також загальні моточаси. U S B розйомчик, заземлення, виход двісті двадцять одна розеточка. А тут можна запаралелити інший інвертор, який зробить виходну мощь на в два рази більшу. Отак, друзі, виглядає. Якщо ж його також є рычажок, який закриває заслонку, при запуску закрити, при роботі відкрити. І тут у нас отакий от винтель для подачі палива.
Отак, друзі, така моделька. Ми вже, подивитесь в YouTube одну з моделей, рішили провірити, чи видає ту потужність, що потрібно. І, як оказалось, все чудово, все видає. Так що, друзі, заходьте на сайт електромотора, якщо потрібен такий інвертор, да, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.